Вітаю! Пропоную вашій увазі тему «Природа – наш учитель. Інтерактивні прогулянки». Давайте визначимо, чому ж прогулянка – це навчання. Прогулянки на природі – це не лише рух і свіже повітря, а й чудова нагода пізнавати навколишній світ. У природному середовищі дитина вчиться через досвід. Бачить, чує, торкається, ставить запитання, дивується і радіє. І саме в такі моменти формується життєва допитливість, гуманне ставлення до живого, логічне мислення і творчість. Ділюся з вами маленькими пропозиціями, які дозволять розширити кругозір вашої дитини та навчити милуватися і берегти природу. Приємного перегляду! Дякую, що приділили увагу моїй роботі. Сподіваюсь, це вам буде у нагоді. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!